Доброго ранку.
Як справа в комісії? Все добре?
Працюємо.
А знаете почему? А я знаю. Потому что никто нихуя не хочет делать. Поняли? Вот и все.
Понівечені стіни, крихкі вікна. Перед вами Ржищівський міський суд. Київська область. Добрий день. А ми з телеканалу 2+2 приїхали до вас спитати, як у вас справи. Скажіть, скільки у вас суддів працює?
У нас двоє працює.
Двоє, а третій? Запитуємо про третього, бо на офіційній сторінці суду в інтернеті прізвищ три. І носій одного з них приміряв вакантну мантію зовсім нещодавно.
Це ось заступник керівника у нас зараз.
Добрий день.
Добре.
Мене звати Михайло, журналіст телеканалу 2+2. Хочемо поспілкуватися з головою суду.
Голова в відпустці.
Хто?
Голова в відпустці.
Ага, а хто працює, в принципі?
Ну, всі працюють, хто не в відпустці. Вам надати повний список, хто в відпустці?
Судді відпустці. Так.
Прямо зараз?
Ну, можна хвилин через 5.
Ну, треба.
Я когда узнал вообще всю вот эту подноготную, у меня волосы дыбом стали. Тот тянет, этот подписывает, эти расстреливают, этот продает.
Перед вами Ілля Ківа, заступник начальника УМВС України в Херсонській області. І говорить він так емоційно, ось чому.
Была спецоперация, у нас был номер телефона, мы его вели по трафику, у нас впоследствии появился и номер маршрутки, поэтому как только машина пересекла Донецкую область, совершили на блокпосту задержание данного преступника.
Спецоперація, про яку розповідає правоохоронець, готувалась дуже ретельно декілька тижнів. Все в кращих традиціях спецслужб. Підозрюваний сепаратист, нічого не підозрюючи, їхав вкладати зароблені в ЛНР кошти у харківську нерухомість. Але
Вагиф Вагифович Керимов являлся комендантом города Антрацита, который был замешан в преступлениях против украинской нации, поддержка сепаратизма, война с украинскими военными, опять же, участие в суде над украинскими патриотами.
далі райвідділ і допит.
Пока мы его держали и мы с ним работали, самое интересное, мы получили, опять же, информацию о том, что брат его, Керимов Роман, работает судьей в Киевской области. Фактически брат сепаратиста, убийцы Бандита.
І справа навіть не в родинних зв'язках, все набагато серйозніше.
Он работал народным судьей в Антраците и выносил смертные приговоры нашим людям. Там же расстреливаются как? Если вы бизнесмен, у вас есть деньги, тра-да-да-да-да-да, вам клеят. Что? Пособничество украинским властям, расстрельная статья и пошел. Они с братом так работали.
Потапенко Андрій Вікторович, чим може бути корисно?
Це виконувач обов'язків голови Ржищівського суду. Ви ж пам'ятаєте, сама голова у відпустці. Ми приїхали до вас, хотіли зустрітися з одним з ваших суддей, але, очевидно, його зараз немає, нам розповіли.
Може, присядете?
Присідаємо і вже більш детально розпитуємо про нового члена колективу, як приймали колеги, кого судив. Потрібно ж розуміти мотивацію, за якою Керімов з антрациту перебрався поближче до столиці.
Ну, ви знаєте, в зв'язку з відомими подіями, які відбуваються на сході країни, зайвих питань не хотілося задавати, щоб не задати якоїсь шкоди людині.
Що тут скажеш? Хай живе Ржищівський міський суд, найгуманніший суд країни. Тут, як ніде інде, поважають почуття людей, навіть якщо ті підозрюються у злочинах проти державності. Але ближче до справи.
Суддя Керімов Роман Вагіфович був переведений до нашого суду указом президента України 14 лютого 2015 року. Приступив до роботи фактично відповідно до наказу голови Ржищівського міського суду 4 березня 2015 року.
Здебільшого розглядав адміністративні справи. Криміналу у Ржищеві, кажуть, небагато. Але, ймовірно, такий темп роботи або ще щось мантієносця не влаштовувало, бо працював недовго.
З травня місяця ця суддю ми не бачили. На сьогоднішній день він перебуває на лікарняному. От, однак, ну, і надходять поштою листки непрацездатності з міста Антрацит Луганської області.
Антрацит Луганської області. Це нині підконтрольна бойовикам територія. Тобто суддя Керімов повернувся собі до рідної ЛНР, а в Україні досі отримує зарплатню. Щоб ви розуміли, це майже 20 тисяч у місяць, згідно з декларацією.
Ну, як він отримує, це більше питання до територіального управління Державної судової адміністрації.
Якщо логічно, то він, напевно, зараз отримує, очевидно, якісь гроші, тобто за те, що він перебуває на лікарняному, оскільки він офіційно працює в суді.
Ну, можна допустити. Так, можна допустити, що отримує.
До роботи цього прихильника Новоросії ми ще повернемось і розкажемо про схему, яку він прокручує просто під носом у правоохоронців.
А зараз ще декілька слів про нинішнє звершення слуги Феміди. За інформацією силовиків, коли Керімов повернувся в антрацит, для нього сепаратисти перетримали тепленьку вакансію. І не в окопі.
Сейчас, кстати, Керимов продолжает работать народным судьей города Антрацита. Вот же, кто дал ему возможность, за какие деньги он сумел прокрутить вот эти все мероприятия.
Щоб відповісти на це запитання, слід розуміти, як судді переводяться. І виглядає це так. Припустимо, суддя з будь-якого суду країни хоче обійняти посаду в іншому суді такого ж рівня в іншому місті. Дізнається про вакантну посаду і пише заяву у Вищу кваліфікаційну комісію. Ті розглядають її, цікавляться біографією судді, справами, які той розглядав, і вирішують, чи гідний він посади. Якщо так, відправляють прізвище президенту і гарант надає дозвіл.
Добре. Доброго ранку.
Як справа в комісії? Все добре?
Працюємо.
Про специфіку їхньої праці люстратору розповідає Станіслав Щотка, член Вищої кваліфікаційної комісії суддів України.
Коли оголошується конкурс, суддя, який виявив бажання перевестися, пише заяву до нас, власноручно її, так сказати, пише і особисто її подає. Додатково уточняємо щось, додатково перевіряємо. Повірте, що це питання, ну, скажімо так, тут працює принцип, де краще 7 разів відміряти і один раз відрізати.
Якщо на ділі, як і на словах, то чим пояснити появу судді-сепаратиста на посаді під Києвом? Його відміряли 7 разів.
Кожен суддя, по якому ми приймали рішення із зони АТО, ми направляли відповідні запити і в Службу безпеки України, і в Міністерство внутрішніх справ, для того, щоб нам повідомили інформацію про те, що суддя співпрацював з сепаратистами, з окупантами, вів себе недостойно. По таким суддям у нас була інформація, прийшла офіційна про те, що до них питань нема.
Запит у Службу безпеки України направили і ми. Нам цікаво, хто все ж таки говорить неправду.
Близько місяця тому з'явилася така інформація, що є заява про відставку за власним бажанням. Вона розглядається у Вищій раді юстиції.
З приводу того, що Керімов подав заяву про звільнення за власним бажанням, нам стало відомо з листа Вищої ради юстиції. Бо відповідно до закону подається безпосередньо заява про звільнення, подається безпосередньо до Вищої ради юстиції.
Ви, напевно, подумали, що суддя отямився і прагне добровільно звільнитися з посади, бо совість замучила. Але ні, зараз ви все зрозумієте.
Суддя може бути звільнений за власним бажанням.
При цьому, якщо суддя відповідно до закону відпрацював 20 років, він може набути статусу судді у відставці.
Віталій Титич, юрист, пояснює, за законом антрацитівський суддя навіть з території самопроголошеної республіки може втерти носа українським правоохоронним структурам.
Він може набути статусу судді у відставці. Тобто при цьому за цією особою зберігаються усі права, соціальний захист та ну, економічна складова, яка передбачена для діючого судді.
Простіше кажучи, якщо його клопотання задовільнять і такий статус нададуть, Керімов буде недоторканним навіть без мантії. Його не можна буде затримувати, ув'язнювати і так далі. А ще за наші з вами кошти держава утримуватиме екс-суддю пожиттєво.
Те, що щомісячно він буде отримувати щонайменше 20 тисяч гривень, це однозначно.
Предатель Украины судит именем Украины. У нас получилось разыскать человека, которому Керимов Роман Вагифович вынес смертный приговор в антраците. И, наверное, по Божьей милости, по определенным обстоятельствам этот приговор не был приведен в исполнение. Мы нашли этого человека на территории Украины.
Ілля Ківа переконує, у судді могли бути покровителі, адже коли правоохоронці зібрали необхідні докази проти Керімова, він зник.
Для Каримова было время, после того, когда его пригласили и ему рассказали о том обвинении, которое готовится в отношении него, он ушел в отпуск, и через 2 недели он обратно всплыл в городе Антраците. А знаете почему? А я знаю. Потому что никто ни хуя не хочет делать. Поняли? Вот и все.
Люстратор повторно надсилає запит до СБУ. Ми вимагаємо підтвердити або спростувати наявність кримінального провадження щодо згаданого Романа Керімова. А ще звертаємось до Вищої ради юстиції і ввічливо просимо придивитися до біографії антрацитівського перебіжчика. А якщо шокуючі факти про його діяльність підтвердяться, перед Фемідою повинен постати не лише її колишній слуга, а й ті, хто не розслідували його справу.